Тисячі хасидів вже прибули до Умані на святкування Рош Гашана, попри війну та небезпеку. Тим часом українські дрони вразили нафтопровід У Р Ф, зупинивши перекачування нафти в Європі. А в Європі через масштабну кібератаку паралізовано роботу аеропортів. Президент Зеленський наголосив, Україна має отримати гарантії безпеки ще до завершення війни. Хасиди продовжують прибувати в Україну. Черги у пункті пропуску на українсько-польському кордоні сьогодні вночі виглядали саме так. Паломники масово вирушають до Умані. Ми, до речі, знаходимося зараз тут, і це відео знімаю з вулиці туристів в місті Умані. Паломники масово вирушають до Умані на святкування іудейського нового року Рош Гашана, яке цьогоріч триватиме з двадцять другого по двадцять четверте вересня. Планується прибуття загалом п'ятдесяти тисяч хасидів. Загинути не бояться, а вважають за честь, як десятки тисяч хасидів знову приїхали до Умані. До Умані вже прибули понад двадцять дві тисячі хасидських паломників, які готуються до святкування Рош Гашана. Щороку на початку осені невелике провінційне містечко Умань. Я б не сказав, що воно невелике, але в деякій мірі провінційне, що на Черкащині перетворюється на духовний центр для десятків тисяч браславських хасидів, які прибувають на святкування Рош Гашана юдейського Нового року. Через війну та загрозу безпеки паломники не відмовляються від приїзду, кажуть, що загинути не страшно, а честь. Як організовано все? Посилений контроль, правоохоронці. До речі, до мене представили двох працівників поліції, які охороняють в процесі зйомок. Нацгвардія, рятувальники охороняють в'їзди, виїзди до міста, перевіряють автобуси та документи. Місцева влада заборонила продаж алкоголю та піротехніки, організовано укриття для випадків повітряної тривоги. Також встановлено туристичний збір. Міські служби працюють в посиленому режимі через навантаження на інфраструктуру, житло, дороги, санітарія з боку паломників. Вчора вночі автобус із хасидами потрапив у аварію на трасі Київ-Одеса, є травмовані. Зеленський про завершення війни: ніхто не розглядає корейську чи фінську модель. Україна має отримати гарантії безпеки ще до завершення війни з Р Ф. Вони мають почати діяти після припинення вогню, переконаний Володимир Зеленський. За його словами, може так статися, що не буде фінального документа про закінчення війни. При цьому президент закликав не приміряти до української дійсності різні історичні моделі, бо війна Р Ф проти України суттєво відрізняється. Хаос в аеропортах Європи, кібератака спричинила збої у системі реєстрації. Кібератака на постачальника послуг для системи реєстрації пасажирів і посадки на рейси спричинила значні збої у кількості великих європейських аеропортах. Зокрема, в лондонському Хітроу, Брюсселі та Берліні. В результаті цього багато рейсів було затримано або скасовано. Через кібератаку автоматизовані системи стали непрацездатними, тому реєстрація та посадка на рейси здійснювалися лише у ручному режимі. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю.